Привіт мудрим і небайдужим. 16 жовтня. Найголовнішою новиною сьогодні є розмова Трампа і Путіна. Більше 2 годин вони спілкувалися щодо України, друзі. Так, саме щодо України. І це, як на мене, дуже добре. Я дуже радий, що Трамп не відмовляється від своєї ідеї, від свого бажання припинити війну в Україні і провів цю розмову. За твердженням обох сторон, як американської, так і російської, розмова була дуже продуктивна і конструктивна. Обговорювались чіткі кроки по завершенню війни в Україні. Домовилися найкоротший термін провести зустрічі на найвищому рівні і потім зустріч Путіна з Трампом в Будапешті, де однозначно уже готовий прийняти цю зустріч Орбан. Можливо, це Будапештський меморандум номер 2. Подивимося. Головне, як на мене, зупинити війну. І я радий, що Трамп не скидає це бажання на узбіччя. Ну, а Зеленський, виявляється, буде з носом. Взагалі, в мене закрадається певна думка, я поділюсь з нею трошки пізніше, в кінці відео, але хочу зараз вказати в першу чергу на те, що Зеленський з носом. Ні для кого не секрети, це рознесли всі шпальта західних і українських видань про те, що Зеленський їде просити томагавки. Фактично, Зеленський і всі ті бажаючі продовження війни, як в Україні, так і за її межами, хотіли і хочуть втягнути Трампа у війну. Хочуть, щоб війна Байдена стала війною Трампа. І передача томагавків – це ескалація, це підняття градусу, це точно продовження війни і ще, напевно, в більших масштабах. Облом. І, як на мене, це слава Богу, що я проти ескалації, я за якнайшвидше завершення війни, а я переконаний, що томагавки, ну, не нанесуть якоїсь надзвичайної шкоди Росії. Так, це, знаєте, як медведя в берлозі палкою пошебушити. Так, це буде неприємно, болюче, але Росія може завдати удару у відповідь значно страшнішого, ніж те, що може зробити Україна, якщо їй передадуть томагавки. Тому Зеленський лишиться з носом, він приїхав, зараз знаходиться уже в Вашингтоні. Я думаю, що завтра Трамп йому доведе деталі розмови і, можливо, друзі, те, про що хотів би сказати і нагадати. А пам'ятаєте, Трамп десь 2 місяці тому говорив, коли не дійшли згоди з Зеленським, він говорив таку фразу, хто уважний, той згадає: "Ну, хай ще повоюють, а потім ми війну зупинимо". Десь приблизно так вона лунала. Можливо, і пройшов цей час, повоюють. Удари були з двох сторін, дуже нищівні. В першу чергу, звичайно, страждаємо ми, українці, Україна. Влада не постраждала ні українська, ні російська. Жоден з владних очільників, чи то військових керівників не постраждав. Яка така дивна війна, але це окрема історія. Так от, можливо, друзі, Це взагалі чітко зрежисована постановка. І зараз прийшов той час, і є розмова. Уявіть собі, що якби Зеленський знав, що є вже такі домовленості щодо зустрічі Путіна з Трампом і щодо закріплення кроків по припиненню війни, він би шукав би інші причини, він би зустрічався в Європі з тими бажаючими продовжувати війну серед очільників європейських країн, та з Британією спілкувався, з Макроном, там, з ким там ще, з Німеччиною. А зараз він знаходиться вже в Сполучених Штатах Америки. І їхати зараз летіти до Макрона, до Британії, сам щось говорити, ну йому точно не з руки. Красивий хід, як на мене. Однозначно завтра йому просто доведуть і поставлять його перед фактом, що зустріч буде, томагавків ні. Ну, принаймні, однозначно ескалація відкладається. Сподіваюсь, що вона буде відкладена назавжди. І мир прийде в Україну. Прекрасна сьогодні вечірня новина. Прекрасний результат цієї розмови Трампа і Путіна. І ще раз хочу підкреслити, друзі, що ніхто, на жаль, ніхто до Трампа не мав на меті припинити війну в Україні. Ні Путін, ні, звісно, Зеленський, ні жоден з європейських лідерів. Хоча ні, напевно, все-таки Орбан чи не єдиний європейський лідер, який постійно говорив про те, що війна має бути закінчена, і наполягав на цьому. Дай Боже, щоб вдалося Трампу, дай Боже, щоб вдалося нам, українцям, вберегти українців, вберегти українську державність і з допомогою потім уже мирного процесу, в мирному процесі змінити владу і назавжди забути, як страшний сон, про Зеленського та й про війну, яку він допустив в Україні. Допустив війну повномасштабну в Україні саме Зеленський. Продовжив все розпочате Порошенком. Це дуже важливо, друзі. Слідкуємо за новинами, буду ділитися. Якщо буде якась інформація з Вашингтону станом на ранок, я думаю, дещо цікавеньке вам ще розкажу.